Друзі, всім добре, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого. Бажаю міцного казацького. І всього-всього вам, друзі, щоб у вас все було добре. І вам за це нічого не було. Так, дякую вам, друзі, за вподобайки, за підписки, за відосики, які присилаєте. За все вам, друзі, дякую. Всіх вас обійняв. Так, у нас сьогодні буде контент від СЛАВЕНТІЯ ОДЕСИТА. Ви контент його вже бачили. Це він ще прислав відосик. Друже, обійняв і щиро подякував. Бажаю тобі удачі. У нас ті ж самі містики, вони продовжуються. Скоро вони вже, друзі, закінчаться. Тому насолоджуємось переглядом, поки є світло. <laughs> Як то кажуть так, друзі. За 7500. До речі, да, друзі, лишилося тільки 7500 і за 10 тисяч. Вже не хочуть розробники продавати за 5, за 3,5. Вважається, це дуже, типа, невигідно їм. Ну, побачимо, не знаю. Це ж уже останні містики. Ну, я маю на увазі, що ця серія вже закінчується. Ну що, 19 кантосиків. Прискорюється. Швидкий перемотці. 50 тисяч кредитів. 100 золота. <clears throat> Ну, сертифікатик, друже, це вже круто. Це вже, мабуть, буде колекцієчка. Ще 100 золота. Я оце так не люблю оце в швидкій перемотці. Люблю оце, коли вона відкрила. О! Проект, друже, вітаю. Скіпнув. Або скіпнув, або швидка перемотка. Воно не зрозуміло. Вітаю, друже. Це вже як мінімум 5000 золота. Якщо є. Ну, а якщо нема, це танчик. Ну, я б його не продавав би. Непогана тачанка. Ще 6 скриняк. 100 золота. Скринька другого рівня. 7 бустерів золота, 100 золота. Тільки встигай коментувати. Все так швидко, ляп-ляп-ляп. 50 тисяч кредитів, 100 золота. Знову 100 золота.
Багато, друзі, до речі, кому впало по 100к золота, я бачив. Вітаю, кому випало. А тут тільки по сотки, бачите, падає. Ну не по 100к. Так, ну що, відкриваємо містичний сертифікат. Ну давай, друже. Фараон, вітаю. Класний танчик, друже. Мені подобається, і фарми нормально. І на 3 снаряда. Барабан. Супер, друже. Подякував від душі за контент і обійняв. Все, друзі, підписуйтесь, ставте вподобайки.